Збірна України. В воротах Олександр Шовковський, «Динамо Київ». Другий номер Олег Лужний, «Динамо Київ». Третій номер Геннадій Зубов, «Шахтар Донецьк». Четвертий Олександр Головко, «Динамо Київ». П'ятий Владислав Ващук, «Динамо Київ». Шостий Юрій Дмитрулін, «Динамо Київ». Сьомий Юрій Максимов, «Динамо Київ». Восьмий капітан команди Юрій Калитвинцев. Зараз він завдавав удару з-за меж штрафного майданчика. Дев'ятий Андрій Гусин, «Динамо Київ». Десятий Андрій Шевченко, «Динамо Київ». Одинадцятий Сергій Ребров, «Динамо Київ». Зараз Сергій Ребров вистрибнув високо, але все-таки до м'яча не дотягнувся. Головний тренер збірної України Йожеф Сабо, тренери Леонід Буряк і Володимир Вєремєєв. Перпарім Даю виконує кутовий. І удар за меж штрафного майданчика. Сильний удар Ар'яна Чумби, але не точно. Юрій Калитвинцев змістився в центр і зробив передачу Сергію Реброву. Пас Калитвинцеву і удар з ходу. Відмінну комбінацію розіграли наші футболісти. Бив Динамо, Брондбю «Динамо Київ» в Кубку європейських чемпіонів. Зараз Олег Лужний, пас у штрафний майданчик і удар по воротах. Красива комбінація, її завершував Сергій Ребров. Ластівкою пролетів наш форвард. Вималюється перевага нашої команди. Передача на Реброва. М'яч до нашого форварда не потрапив. Розіграли комбінацію українські футболісти. Пас на Сергія Реброва. Ну, можливо, не зовсім точно було зіграно на нашого форварда. Виконує кутовий. Небезпечний момент, дуже небезпечно. І зараз Віктор Пако втратив можливість відкрити рахунок в матчі. А наші футболісти виконують штрафний удар. Олег Лужний привів м'яч в центр на Юрія Калитвинцева. Той помилився при передачі, але м'яч залишився у наших футболістів. Юрій Максимов. Юрій Калитвинцев. Пас Максимову і удар з ходу. Підступний удар з-під захисника відмінно зіграв Фото Стракося, голкіпер збірної Албанії, який представляє грецький клуб «Олімпіакос». Зрозуміло, що без підтримки спонсорів футбол в будь-якій країні розвиватися не може. І приємно, що знаходяться і в нашій країні компанії. Зараз удар і м'яч влучив у руку гравця збірної Албанії, але арбітр пенальті не призначив. Триває атака нашої команди і удар Андрія Шевченка. Андрій був на ударній позиції, пробив би нижче і м'яч обов'язково влучив би в сітку албанців. От подивіться в повторі. Чумба виніс м'яч із свого штрафного майданчика, і там була, безперечно, гра рукою. Зіграв невдало при передачі. Юрій Калитвинцев, Сергій Ребров.
Сергій Ребров утримує м'яч і удар! Відмінний удар! Метрів двадцять п'ять було до воріт. Але свою майстерність продемонстрував і в цьому епізоді Фото Стракося. От подивіться в повторі. Сергій Ребров змістився в центр, перед ним був простір і Ребров вирішив пробити. Передача на Раклі. Раклі технічно обігрує нашого захисника. Передача. Ну, можливо, це був удар в ближній кут. Так чи інакше, але Олександр Шовковський прикрив ближній кут і Олег Лужний встиг до м'яча. І пас на лінію воротарського майданчика. Удар по воротах. Метрів чотирнадцять було до воріт, бив Сергій Ребров. Ну, удар у Сергія не вийшов. Юрій Калитвинцев виконує черговий кутовий з правого флангу. Небезпечний момент, удар по воротах. І зараз наша команда мала можливість для того, щоб відкрити рахунок в зустрічі. Дивіться в повторі. Передача на лінію воротарського майданчика. Андрій Гусин бив. Юрій Калитвинцев біля м'яча. Можна подавати. Навісна передача. Удар по воротах. Небезпечний момент бив Андрій Шевченко. І ще один удар. В першому епізоді відмінно зіграв голкіпер, а в другому захисник, який вибив м'яч з лінії. Подивіться поки що в повторі. Так, це Чулку врятував свою команду. От один удар, другий. Ось в наступному епізоді Чулку вибив м'яч вже із порожніх воріт. Юрій Калитвинцев на лівому фланзі. Передача нашого капітана, треба забивати. Удар! Знову Стракося відмінно діє. Юрій Максимов бив по воротах. І ще один удар. Затяжна атака збірної України. Два моменти. Астрід Хафізі був на ваших екранах, головний тренер збірної Албанії. Подивіться в повторі. Відмінна передача, удар головою Максимова. Стракося врятував свою команду. Ще один удар у цьому епізоді. І Олег Лужний привів м'яч ліворуч на Косовського. Віталій виконав передачу, удар по воротах і знову відмінно діє Стракося. Ну в цьому, в цьому то епізоді м'яч повинен уже був влетіти в сітку воріт албанської команди. Ну, у другому таймі, от подивіться в повторі, Віталій Косовський, націлена передача, Андрій Шевченко б'є головою впритул і ногами вибиває м'яч Фото Стракосія. Точна передача на Віталія Косовського на лівий фланг. Прострільна передача і зараз рикошет захисника, удар Андрія Шевченка.
І знову втрачено можливість. Ребров. Ні. І не пробив Сергій, і точно передачу партнерам не зробив. Положення поза грою Максима не було. Він з м'ячем. Ну пробий Юрію. Удар по воротах. Над лівою дев'яткою воріт албанської команди пролетів м'яч. Звідки вирішили розіграти штрафний удар наші футболісти. Юрій Калитвинцев. З місця правого інсайда він, Владислав Ващук. Сергій Ребров. Увійшов в штрафний майданчик, взяв гру на себе. Удар по воротах. М'яч в сітці воріт. Ну нарешті, нарешті досягли наші футболісти бажаного. один нуль. Збірна України попереду в матчі з албанською командою. Ну все гаразд, здається. За три хвилини, що залишилися до фінального свистка, такий бажаний гол. І радість в урядовій ложі. Звичайно, оплески, оплески і задоволені і Леонід Кучма, і Валерій Пустовойтенко. А ми в повторі дивимося, як відмінно в цьому епізоді зіграв Сергій Ребров. Взяв гру на себе, увійшов в штрафний майданчик і під гострим кутом нарешті розпечатав ворота албанців. Такі моменти нам приносять насолоду. Повтор. Удар, відмінний удар. Збірна України попереду. Все гаразд. один нуль. І знову в атаці збірна України. Іван Гецько нагадав про своє вміння бити сильно. Пам'ятаєте, коли надавалася медична допомога гравцям? Ну, чим зараз незадоволений Йожеф Йожефович? Мабуть, тим, що арбітр не дає фінальний свисток. От нарешті лунає фінальний свисток арбітра матчу із Словаччини Мішеля Любаша, який сповіщає про те, що національна збірна України в своєму передостанньому поєдинку у відбірковому турнірі чемпіонату світу в дев'ятій групі здобула нелегку, але таку бажану перемогу з рахунком один нуль і продовжує боротьбу за омріяну путівку до Франції дев'яносто вісім. Вітаємо нашу команду з перемогою.